Всім доброго мирного ранку. У нас сьогодні лило вночі, як з відра. До другої час, часу ночі це капець, що творилося, Армагеддон, вітер. Таке свистіло. Подивіться, як переколотило картоплю. Прямо дуже переколотило. Добре, що позакривали всі плівки, тому що, напевно, з перця нічого б не лишилося б. Переростає наш перчик, бачите, переростає. Ось треба його вже висаджувати. А ще не скоро будемо копати картоплю. Деякий ще є ось маленький, а той вже виборочно можна висадити. З такими качелями погодними, гойдалками, то, бачите, всякий вже гарненький, товстенький. І не знаєш, коли тепер буде висадка. А його ще раз потрібно обробити кальцинітом, магній дати, бор дати, поки він в розсаді, щоб потім по великій площі не ходити, не, не кропитися. Коли це все буде, не знаю. Бачите, яка погода у нас. Вранці холодно, вночі холодно. Сьогодні чотири градуси було. А вдень пече тридцять п'ять сорок. Ось так. Що ми хотіли в атмосферу? Скільки тонн хімічних речовин вилітає. І у нас уже в відкритому ґрунті є отака полуничка, красунечка. Бачите? Я нічим її не удобряю, взагалі нічим не, по, не поливаємо, нічим зовсім. Просто до неї не, не підходять руки. Ось пустили вусики такі, хай розмножуються. Щось у мене, дивіться, що з, з петрушкою, щось вона, не знаю, напевно, їй багато водички. Я, напевно, приберу на сторону трошки. Ось так. Тому що коли багато води, теж погано. Це оставилось селеру на насіння.
Так що будемо скоро ласувати свою клубніку. Полуничку, господи. Привикли, клубніка, клубніка. Так, ось такі справи. Відкрила я свої огірочки. Підкормили ми їх селітрою трошечки дали, поки немає в'язів в них. Ось такі огірочки. Якби не мороз, то вони вже були б вже білими огірочки, а так мороз пошкодив усе. Так, горошок. Вітер повернувся вже північний дує. Сьогодні вночі знову у нас був дощик, слава Богу, намочило землю. Трошки картошечка відійшла вчора, підгорнули її тут. Так що життя триває. Сьогодні понеділок, і ми вирішили сьогодні зайнятися картоплею, підкормити її. Ця формула йде більше на бутонізацію, але картопля ще не квітне і фосфор потрібен для кореня. Так як підмерзла картопля в нас, то ми вирішили дати цю формулу, підкормку цю дати зараз. Це комплексне мінеральне добриво, це не біопрепарат, це ось біо. Даємо вимпіла ось такий маленький стаканчик, бачите, на машинку, а цього ось трошки більший стаканчик, два стаканчика. Ось така суміш, бачите, ось така світла, ось така. Ставимо, бачите, тут і мікроелементи, і амінокислоти, і фітогормони, і вітаміни всякі. Ну, мені цей препарат дуже подобається. Сьогодні в нас не дуже так вітряно, чоловік встав в шість годин ранку і пішов кропити. Зараз трошки роздувся вже вітерець, але так як картошка низенька і ми її попід самий низ кропимо, то воно, цей вітер не заважає. Чоловік викроплює. Я зараз буду знову полоти пленки. Сьогодні, друзі, у мене на швидкоруч обід робиться. Суп з фрикадельками вариться. Це саме швидше, що можна приготувати. Всі, як варять його, всі знають, не буду навіть і розповідати. І роблю такий салатик. Ну, теж тутечки ніякої арифметики вищої не потрібно.
Е, яєчка відварила, е, редисочка, свіжа капуста і молода цибулька. І ще, якщо бажаєте, можете кроп додати. Ну, у мене зараз його немає, я їхати в місто я не буду. Дивіться, що хотіла сказати. Дивіться, яка в мене в цьому році редиска. Дивіться, яка вона здоровецька. Це Селеста і Сакса. Щоб мені хтось запропонував купити таку редиску на базарі, я б ніколи її не купила. Я би подумала, що тутечки багато нітратів. <clears throat> Але, друзі, не повірите, одна тільки вода. Я ніколи не полуницю, не редиску нічим не підкормлюю, нічим не обробляю, ні від шкідників, ні від чого. Я саджаю цього зілля мало, і я ніколи, і горох ніколи не обробляю, тому що, ну, розводити там один літр і ходити бризгати, то це мені, знаєте, і оце одна водичка, і от більше нічого, ну нічого більше немає. Я просто <laughs> в шоці, яка вона в мене виросла. Я в цьому році роздавала і, і сусідям дві пачечки купила маленькі, це що я купувала в санаторії, коли була у Хмільнику. Насіння це. Ну там якісне насіння. У нас тут такого не знайдеш. Зараз оці всі пообрізаю і на ось такий препарат раз-раз бистренько і зроблю. І ось бачите, вона не пуста. Вона гарна, дуже, дуже швидко ним працювати. Салати я роблю на цій штукенції дуже швидко. Навіть це ось, бачите, раз і все, і немає. І ця. Все, немає. Тут дуже, дуже-дуже гострі оці ножики. Ну, приготую, потім вам покажу. І ось салатик мій готовий. Знаєте, я, це не реклама, користувалася часто таким майонезом. Або користуюся білоруський, зараз українські традиції він називається. Чаще всього його беру. А, ну, це коли мені багато треба щось зробити. А це, ну, кажу, чоловік, візьми маленьку баночку, то він узяв. Я раніше завжди ним користувалася тим, що він мені нагадував смак дитинства. Він такий був, ну от як раніше майонез робили, смачнючий такий. Друзі, <laughs> зараз облизала ложку, думаю, боже, що це таке? Вже більше брати я його не буду. Але салатик получився смачний, дуже смачний. І моя дощечка, яка нагадує мені про Хмільник.
І ось підіспів мій супчик. Швидко і смачно. Добавила сюди приправки грибної. Я натуральні приправи купувала у Хмільнику. Щось мене на Хмільник сьогодні ностальгія якась така пробила. І ось такий супчик вийшов. А я пішла працювати далі. Головне, що обід уже приготувала. А, бачите, літуни. Вилетів ось на горіх, із горіха і собі подорожує. Що? Зараз я смаколиків твоїм братам дам, а ти сиди де. Оба! Піймався? Це піймалась. Ох, голуб, іди, чудо-юдо. Літають як не знаю що. Хвости як торпеди. Дивіться. Щось так холодно на дворі і погано фокусує камера. А, бачите, хвости які. Як торпеди. Це вже треба крила рубати і е, рубати. Друзі, мене просили показати, чим я випоюю курчат і чим я їх кормлю. Я вже неодноразово показувала у відео, чим я пропоюю їх, чим я їх кормлю, але просять іще показати. Ну, зараз, значить, покажу. З тих, як я вам говорила, де в мене вилупились п'ятдесят чотири штучки, два вже відійшло, ось одне калічка. Я йому зв'язувала ножки, так як ви мені писали. Нічого не виходить, воно нічого не їсть, мучиться бідненьке, мені так його шкода, я його підношу, щоб воно попило водички. Ну, дуже прямо дивитись на нього. Курчата вилупилися гарні такі. Ой, іди сюди, іди, маленьке. О, тікає. Ось таке красунчик. Не знаю, що це за породи, друзі, тому що, ну, я знаю, які амрокси вилупилися, вони чорненькі, а остальні я не знаю. Та жіночка мені сказала, що в неї там помісне стадо, які там і марани, і америкауни, і що хочеш. Ось такі лахмоножки. Ну, ти які вони жваві. Ну, і ось сіренькі, отакі о, попілисті, такі гарнюні. Багато лахмоножок є. Ну, гарні курчатка, що буду говорити. Два відійшло, як я сказала, і ось оце, може, Бог його прибере, не знаю, він бідне мучиться. Я вже його так ставлю, а пробувала його окремо ставити, він плаче сам. І он голошийке одне вилупилося, таке чубате, бачу, з чубчиком. Дивіться, які сіренькі, ну такі попілисті. Гарненькі курчатка, не знаю, що буде далі. Я ще ось занесла таку поїлочку, ой, кормушечку даю їм, туди ще підсипаю січку рисову, даю пшенцо, ну, треба ж його викормити, я ж його їсти не буду сама. І ось такий селянський корм ми купили, зараз я вам покажу його. На двір не виношу їх, тому що на дворі прохолодно, хоч і сонечко світить, але прохолодно. Для них зараз їх треба вигріти, щоб вони були вигріті. Ось такий селянський корм, друзі, даю їм. По-перше, мені подобається фракція. Корм мілесенький, і курчатка можуть їсти. У Пуріни корм, ну, гранулки трошки більші, і ну, Пуріна щось мені останнім часом не подобається. Подивіться, іде. Ну, ну це ж взагалі в сапогах, таке ж воно цікаве. Як король якийсь. Так, зараз покажу, чим я пропоюю. Все розкажу і е, є у мене така записочка, я, ви сфотографуйте її і будете ви знати, що, чим і як пропоювати. Тепер показую випойку, яку я даю. Значить, коли тільки вилупились курчатка, вони ж три-чотири години вони нічого не п'ють, нічого не їдять, вони адаптуються до цього середовища, від звільнення від яєчка. Вони обсихають, обігріваються, і ось потім я беру літрову баночку. Якщо у вас мало курчаток, беріть півлітрову баночку і даю на літрову баночку кип'яченої остуженої водички, даю чайну ложечку меду, розколочую і даю їм пити. Так вони п'ють сутки, добу одну. Потім з другого дня я даю ось такий препарат. Перевірено часом, вони, якщо ви дасте оцей препарат, курчатка не будуть гинути. Енротрим називається. Теж один мілілітр, міліграм на один літр води. Ось такий у мене шприц є. Любий берете, набираєте один міліграм, вливаєте сюди, розколочуєте і даєте. Даємо троє, три доби даємо. Можна, ну, якщо немає енротрима, можна е, норофлокс дати або енрофлокс. Це дивіться, що у вас там є в аптеках. Ну, оцей самий, ну, такий, самий гарний, він такий дієвий, будемо сказати, ось так. Потім йде чиста водичка. Четверті е, сутки, четверта доба йде чиста водичка, кип'ячена, водичка остужена. Потім, друзі, з сьомого дня п'ять діб я даю чинтонік. Ось такий препарат. Ось такий препарат. І ще хочу сказати, можливо, навіть це комплекс вітамінів. Можливо, навіть, ну, в мене з кобами було так, що давала три дні і потім починали курчата поносити. Я зателефонувала в ветаптеку, вона сказала, прекратіть давати чинтонік. Він дуже, ну, я не знаю, ну, не, не потрібно його давати більше троє суток. Ну, якщо і раніше з'явилися такі симптоми, прибирайте цей препарат. Але він дуже, як комплекс вітамінів тут, що курчаткам ви ж не дасте їм зразу траву там і все остальне, то воно дуже допомагає. Хороший препарат. Потім, значить, і якщо запоносили курчатка, прибрали цей препарат, гутулі, зайве з гутулі наламали гілячок, без листя, наламали гілячок, заварили крутий такий розчин, зробили, остудили і дали курчатам пити сутки двоє, дуже гарно. І рисова січка. Рис не піде, бо він крупний. Потім на чотирнадцять-п'ятнадцять сутки, ой, добу даємо байкокс. Друзі, можна дати не тільки байкокс, можна толкокс дати, можна дати діклокс, але байкокс, він дуже сильний, він самий, самий такий, ну, хороший препарат. Мені він подобається більше за ті толкокси, тому що толкокс, мені не подобається толкокс. Байкокс, він працює, дійсно працює. І даємо дві доби, обов'язково, тільки дві доби, теж один мілілітр на літр водички. І ще цим, цей препарат повинен у вас бути обов'язково і завжди. Ну, він, бачите, ось такі ампулі, він завжди отаких. Ну, це не було, і дали мені ось таку ампулу. Нічого страшного, вона набереться, потім закриється, остальне вилиється і все. Просто ці удобніші, тим, що ви набрали, лишилося, ви оставили його і вам буде надалі. Цим препаратом обробляємо курчат, пропоюємо ще тоді, коли, наприклад, затяжні дощі, три-п'ять днів там дощі лиють, і курчат обов'язково після цього треба хоча б один день пропоїти цим байкоксом. Ну, бажано два дні. Ось так. Розказала вам. І, ну, ось я хочу вам показати ось таку бумажечку. Хочете, фотографуйте. Я всім цим не користуюся, ніякими вакцинами, ну, от, от тільки байкокс, толкокс, оцей діклокс, ось тут написано двадцять п'ять і двадцять шість сутки, я, добу я не даю, це я тільки даю тоді, коли потрібно його давати. Ну, ось так, бачите.
Ви все побачили, правильно? Ну, це байкоксом випаювати кожні дві неділі, то я це не роблю. Ну, це, це, друзі, антибіотик. На, на що антибіотиком пічкати? Якщо вони себе гарно почувають, на, на, на що? Не знаю, я це не роблю. Це може для, більше для кобів, а у наших цих породисті кури, у них імунітет, імунітет сильний, так що я цим не працюю. Друзі, ось ви виписували в мене, замовляли в мене картоплю насінневу. Тут імпала і авація. Я не перебираю собі, так саджу. Бачите, як я вам і говорила, ось одне кільце. Це вона ось травень місяць, і вона тільки-тільки вон у мене покільчилась. Ви бачите? Ну, у мене стояла вона в прохолодному, в коморі. Де-не-де вон є два кільця, бачите? Це тепер мені потрібно все це зламати ось так і приготувати його для другого врожаю. Вона буде стояти у мене тут під, під навісом. Скільки в мене ящиків, тут їх багато. Мені потрібно все це перебрати, приготувати до другого врожаю. Другий врожай саджаємо ми після Петра і Павла. Це дванадцяте червня. Після дванадцятого червня ми саджаємо. Зараз я її всю цю переберу картоплю. А це ось ми купили в цьому році на другий врожай Evolution. Це з північних районів, це теж у них перший врожай. І ось мені потрібно все це обібрати, щоб вона потім не пішла у як їх, картопельку. Знаєте, так буває, картопелька росте і вона не сходить. Ну, надіюсь, що зійде, що я цей сорт заведу собі. Побачимо. Мені подобається ця картопля. Хоча якщо її саджати на перший врожай і лишати собі їсти, то, як вам сказати, вона потім стає, ну, десь до грудня місяця, а потім вона стає дубова. А так вона розкипає гарно, смак дуже в неї гарний. Ось така картопелька. І ось, друзі, Коломбо. Картопля, яку ми купили теж на другий врожай. З неї врожаю вже не буде. Я її, звичайно, переберу, але вона вже піде в картопельку. Шкода, звичайно. Я хотіла цю картоплю завести. Вона дуже гарно йде в нас тут в Ізмаїлі. Люди беруть її, але вона вже негодна. Ну, оця ще, може, щось і дасть. Ось ці. А це вже все. Це вже негодна картопля. Все, такі кільця вони вже нічого не дадуть.
Якщо її ще зараз кинути в землю, то може щось із неї вийде. Але до літа, коли ми будемо її саджати, толку вже з неї не буде. Так що, ну, переберу. Знаєте, надія вмирає останньою. Та ще й взяли три ящики, ось бачите, вона вся така, вся ось така, може картопельку піде. Її потрібно було саджати, а ми хотіли її посадити на другий врожай. Да, шкода. Ну нічого, я її переберу, а там буде видно.